Сьогодні 8 березня, і це Міжнародний день боротьби за права жінок, проголошений Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй у 1975 році. В Україні цей день є державним вихідним, однак, як ми всі знаємо, під час воєнного стану офіційні вихідні в Україні скасовано. А цей день має складну історію виникнення, неодноразово трансформувався та наповнювався різними сенсами. Власне, про сенс 8 березня сьогодні будемо говорити у нашій студії. Далі Марія Цип'ящук, координаторка громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини в Рівному, зараз поряд зі мною. Пані Марія, доброго ранку, вітаємо вас на Суспільному.
Доброго ранку.
Отож, 8 березня, Міжнародний день боротьби за права жінок. Який сенс для вас має цей день? Розпочнемо з цього.
В першу чергу, власне, той сенс, який закладений в саму назву цього дня. Тобто 8 березня, яке не відразу було 8 березня, якщо ми подивимося, заглибимося в історію, тобто це були різні дати, там, починаючи з лютого і закінчуючи там кінцем березня в різних країнах, коли жінки, які працювали в складних умовах, яким не дозволяли голосувати на виборах, які виконували, наприклад, з чоловіками однакову роботу, але отримували нижчу заробітну плату, ось вони, власне, в певний момент почали об'єднуватися ще наприкінці 19 століття і виходити на мирні маніфестації, протести для того, щоб вибороти для себе рівні умови. І 8 березня воно стало лише пізніше, так, коли ж Генеральна асамблея ООН, власне, зупинилася на цій даті, але Радянський Союз, він трансформував сприйняття цього свята не крізь права, за які боролися жінки, а крізь такі, скажімо, певні ярлики, які навішалися на жінок як берегинь там домашнього вогнища, ніжності, краси і тому подібне. Тому для мене, звичайно, це в першу чергу про те, щоб зайвий раз озирнутися на нашу ситуацію, яка є безпосередньо в Україні з рівністю прав чоловіків та жінок, і про те, щоб ці права захищати.
От я сьогодні вранці прочитав і здивувався, у нас начальники військових адміністрацій в Україні зараз майже всі ведуть телеграм-канали, і обласних, і міських, і от один із них написав: «Від щирого серця вітаю вас із прекрасним святом весни та краси». Я не стану казати, хто це. Я думаю, що багатьом начальникам військових адміністрацій прес-служби теж такий сюрприз підготують. Чому це не свято весни і краси?
Тому що це свято про <laughs> боротьбу за права жінок. І воно було тобто ось ці смисли, так, весна і краса, вони здаються, звичайно, дуже приємними, дуже такими нешкідливими, скажімо так, на перший погляд. Але насправді вони Навішують на жінку певні соціальні ролі від самого її народження. Так, що жінка там має бути красивою обов'язково, має бути ніжною, жіночого щастя бажають. Так, і, як правило, в нашому суспільстві жіноче щастя, не думаю, ви прекрасно теж самі розумієте, які сенси переважно це вкладаються. Так, що це там чоловік багатий, багатий чоловік, там багато дітей бажано, так, не знаю, там затишний будинок, але це не означає, що всі там 100% жінок прагнуть саме такого щастя.
Важко зрозуміти, але я намагаюся.
Але виходить, коли жінка, наприклад, не відповідає оцим усталеним уявленням про те, якою вона має бути, тобто ніжною, тихою, красивою, там, надійним тилом для свого чоловіка вдома, її починають сприймати не так добре. Так? То і це формує, в принципі, ставлення і потім поведінку до такої жінки. Зараз ця ситуація змінюється в Україні, навіть в тих же Збройних силах України. Так, ми знаємо, що зараз уже доступ до професії військової для жінок він значно більш відкритий, ніж він був ще декілька років тому навіть.
От коли я читав про історію цього дня, 8 березня, ну і ви вже теж про це згадували, що воно виникло із лівих робітничих рухів там на початку ХХ століття.
Угу. Суфражистських, так.
Так, чому тоді Радянський Союз, який по суті був системою цього лівого руху, чому він так трансформував це свято, навішавши ці ярлики?
Угу.
Для чого це було зроблено? Для дискримінації жінок?
Я не думаю, що це було зроблено навмисно прямо для дискримінації жінок, але як і вся фасадна, скажімо так, політика Радянського Союзу, першим кроком було заперечити, що проблема взагалі існує, тобто заплющити на неї очі і сказати, що дивіться, в нас то рівність є, хоча вона не була ніколи досконалою та рівність, і ми знаємо конкретні факти. В принципі, по тому, що я назвала, багато, багато прав жінки досі не мали на рівні з чоловіками і досі їх не мають. Це був перший такий крок. Інший, наскільки я розумію, наскільки мені мої знання з історії дозволяють зрозуміти, після поствоєнні періоди, коли була погіршена значно демографічна ситуація, і треба було якось повертатися там до ідеї збільшення там популяції, також насаджувалися отакі ідеї, що ось жінка – берегиня домашнього вогнища, має бути вдома, має народжувати дітей, доглядати за ними і ростити
Що змінилося за майже 32 роки незалежності?
хороших піонерів.
От зараз відчувається, що жінка, вона має рівні права із чоловіком. Ми знаємо, що навіть дійшло до того, що зараз під час виборів так дотримуються цього гендерного принципу у списках партій в Україні. Чи можна казати, що в Україні хоча б приблизно наблизились до цього рівноправ'я?
В Україні, безперечно, здійснено чимало кроків на шляху до подолання цієї гендерної нерівності. До речі, можна говорити будь-коли про якесь ідеальне досягнення, не тільки в Україні, мені здається, в світі. Це завжди буде відкрите питання. Але те, що кроки були зроблені, це безперечно, починаючи взагалі з освіти про права людини, з освіти щодо того, що таке дискримінація. Хоча тут відразу скажу, мені здається, вона має бути ширшою, ця освіта все одно, і на більші категорії населення. Друге, це те, що ви згадали, зміни у виборчому законодавстві, коли дійсно з прийняттям виборчого кодексу у 2020 році ввели гендерні квоти, так звані, тобто коли обов'язково там 40% у списках мали бути представники певної статі. Ну, тобто, умовно, на 5 людей мало бути або 2 жінки, 3 чоловіка, або навпаки. Були певні нюанси з тим, як партії трохи це обходили, але це, очевидно, дуже великий крок. Але лише перший. Тому що, ну, якби просто включити в списки, це не означає надати дійсно доступ до того, щоб жінка могла реалізувати повноцінно себе, наприклад, в органах місцевого самоврядування чи на інших щаблях влади. Далі, коли ми говоримо про трудові права, теж певні зрушення були. Я вже згадувала про військову професію, так, до певного часу, до досить недавнього, я не пам'ятаю точно рік змін прийняття, але жінки не могли в військовій кар'єрі сягати вище певного рівня, тобто отримувати певні звання, посади. Ця вже норма також була скасована, як і насправді виключені були понад 115, здається, посад, які жінки начебто не могли займати. Це були дуже дивні посади, з того, що я пам'ятаю, наприклад, жінка могла бути водійкою трамваю, але не могла бути водійкою метро чомусь. Ну, тобто, яка логіка закладалася в ці речі, взагалі не зрозуміло. Це такі найбільші зрушення, але проблем ще також вистачає.
Ну, але ми продовжуємо йти в цьому напрямку до гендерної рівності.
Я сподіваюся.
Нещодавно в парламенті з'явився законопроект, який пропонує скасувати 8 березня як саме Міжнародний день прав жінок, а натомість встановити День української жінки в день народження Лесі Українки. Як ви ставитесь до такої ініціативи?
Я не ставлюся погано до ініціативи відзначення Дня Лесі Українки, тому що це без перебільшень одна з найважливіших, мабуть, постатей в історії української культури і взагалі нашого розвитку. Але при цьому не варто забувати про сенс цього дня, який був запроваджений з самого початку.
Сенс дня 8 березня.
Так, тобто, що це все-таки про права, і, до речі, Леся Українка в цьому аспекті дуже багато робила, це правда. Ось, тобто, навіть якщо він змінить назву, важливо, щоб зберігся смисл цього дня і щоб в цей день говорили там не про торт, там, чи тюльпани, чи красу, чи ніжність, а говорили про ті, в тому числі ті сенси, які У своїй творчості і своїй життєдіяльності Леся Українка.
8 березня як вихідний день. Теж було голосування в Дії, так, і міністр цифрової трансформації говорив Михайло Федоров, що це там рекордне голосування було, так, в результаті більше 2 мільйонів українців проголосували, і більшість, так, я дивлюся просто перед очима цифри, 1 300 000 українців проголосував за збереження саме формату вихідного дня 8 березня. Що це означає, на вашу думку, і як ви голосували?
Я не голосувала, чесно, я пропустила, у мене <laughs> просто зараз дуже багато роботи. Я не встигла, хоча хотіла проголосувати.
А як проголосували б?
Як би я проголосувала? Коли я голосувала би, я проголосувала проти, але потім я, до речі, зустріла цікаву думку в своєї колежанки <laughs> Богдани Стельмах, яка каже, що добре, що лишився вихідним, тому що жінки якраз можуть цей день вийти на марш на вулиці за права жінок. І я думаю, що, в принципі, це має сенс. Тобто, <laughs> коли жінки якраз можуть витратити цей день на те, з чого він починався. Тому що 8 березня традиційно в багатьох країнах відбуваються марші, мирні марші за захист прав жінок.
Тобто все ж таки вихідний, але вихідний заради того, аби продовжувати відстоювати права.
Я насправді, ну, мені здається, що це не є якась найбільша проблема вихідний або не вихідний. Я розумію, що це тригерить трохи суспільство, так, бо тоді, ну, відповідно, якщо це вихідний, то чому там, не знаю, немає дня чоловіка, коли теж буде вихідний? Можливо, я не знаю.
Особисто мені, наприклад, не заважає те, що немає Дня чоловіка.
Ну так, отож, для мене теж не сильно заважає, і мені особисто не сильно впливає, вихідний це чи не вихідний. Можливо, через те, що в мене взагалі не нормована робота, і в мене, в принципі, в житті нема такого <laughs> поняття, як вихідний. Але ж я кажу, в цілому, в принципі, от ідея гарна з тим, що можна його використати з користю цей день.
День 8 березня. Давайте, в нас ще є 2 хвилинки, навіть менше.
Угу.
Як правильно відзначати це свято на роботі, в школі, в університеті? Як повинні ставитися до цього?
Я думаю, що не повинні посилювати ось цю стигматизацію через ярлики, про які я згадувала. Тобто не бажати того, що формує якийсь такий образ жінки, як там берегині, красуні, щоб вона завжди лишалася красивою, всіх радувала своєю посмішкою. Ну, жінка – це людина, в якої може бути різний настрій, і вона не зобов'язана, в принципі, радувати всіх інших людей своєю посмішкою. Ось, і краще цей день провести якихось декілька воркшопів і поговорити про права людини, про те, що означає рівність насправді, і про якісь речі, як можна до неї рухатися в нашому суспільстві.
Дякуємо, пані Марія, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була Марія Цип'ящук, координаторка громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини.
Дякую вам.
І говорили ми сьогодні про рівноправ'я, про захист прав жінок і день 8 березня.